Так, друзі, всім привіт! Нарешті я знову в ефірі. І що цікаво, що, як то кажуть, от хлопаки ті, що завжди. А ну гляньте по черзі. Ха-ха.
Привіт!
Всім привіт! Ми вийшли врешті на копт, врешті-решт. І тут у нас предстоїть цікаве поле. Надіємося на гарні знахідки. Не знаю, правда, вітер, можливо, заважає.
Їх тут мало, но може будуть.
Ну, повинні бути, повинні бути тут знахідки. Брат тут вже розвідочку провів. Тут було поселення, за яким я шукав. Це Київська Русь. Ну, давайте не будемо говорити, а почнемо щось шукати, правильно? Шукаємо. Так, панове, бляха, я перепрошую, звісно, за вітер, бо, скоріш за все, що вітер є такий серйозний. І от тут мені попадає така цікава річ. Це кульчик, ну, правда, оприділити поки що, що за метал. От бачите, отакий. Що це за метал, що це, до якого періоду він відноситься, поки що не можу. Но річ дуже цікава, помию, звісно, і покажу. Поле, чесно кажучи, мене радує. Справді, як то кажуть, якщо ви бачите, досить цікаве і, на мою думку, навіть дуже перспективне. Тут і кремній попадає, і все, що хочеш. Різні періоди тут замішані. Добре, шукаємо, надіємося, щось буде цікаве. Панове, не знаю, як з вітром, бляха, вітер є сильний. Ну дивіться, що я знайшов. Що я знайшов, бляха? Яка річ, боже мій. Та то капець. Та то капець, бляха. Ну, всяке знаходив, ну таке і матеріал. Ну, камінь, звісно. Що за камінь? Не знаю, може хтось підкаже. Обалденна штука. Тільки не знаю, не можу зрозуміти, чи це спис, чи це сокира. Ну, розміри невеличкі. Ну, я це місце вже давно шукав. Я не знаю, можливо, повторюсь. Це місце я давно шукав. І я про нього знав, але тільки я не міг його знайти. Виявляється, я не доходив декілька метрів до нього. І ось нарешті, нарешті. Ну, правда, про це місце, виявляється, хлопці є, що знайшли раніше. Ну, нехай їм Бог допомагає, нехай теж щось знаходять. Шукаємо далі. Так, друзі, от попалася мені отака цяцька. Отака. Давайте положу. Що тут таке може бути? У кого яка ідея? Ось таке воно. Ну, я думаю, можливо, це фрагмент, а може ні. Ну, хто що знає, скажіть. Буду радий почути. Ну, це, по-моєму, стареньке-стареньке воно. Окей. Шукаємо далі.
Так, друзі, вон ще одна така ж сама штука. Ну, не знаю, що чи це спис, чи це ніж, фрагмент. Ось. Досить гостре. Ось тут таке як обламане. Ось таке на річ. Хо-хо. Круто. Шукаємо далі. О, друзі, брат мене вламує. Немає він терпіння, йому щось нічого не попадає. Вламує мене піти на інше поле. А тут в мене от тільки що така знахідка. От така цікава. Зараз. Опа. Так, хто що думає, що тут таке може бути? Вон таке штукенція. І так, і так. Ну, треба мити, чистити, щоб оприділити, що це таке. Можливо, там є якийсь малюнок. Ну, річ цей. Брат, правда, отут під кінець теж знайшов одну штучку. Цікаво. Ну, я потім ще зазніму, вже помиті штуки. А отакі наконечники, ага, ну да. Все добре, шукаємо далі. Доброго ранку, панове. Це другий день копу з братом. Брат десь он там ходить десь в тім районі. Бачите, туман такий ранковий. Вон сонце там сходить. І ми знову на тому ж полі. Ех, не знаю, є така щось легенда, значить, що тут колись було село. Ну, в принципі, по знахідках можна так і говорити, що воно тут колись було. Жили тут люди. Першу світову якісь невеличкі тут події відбувалися, тому що є стріляні кулі. І цей. А село, ну, така легенда, щоб стояло село і його тут вирізали все повністю. Ну, деякі люди колись ховалися по лісах, то, можливо, не повністю, дехто, можливо, і втік в ліс. Ну, але значить, що було знищене, воно спалене, це село. Але це дуже давно було. І потім село зародилося, воно аж туди далі. Туди, туди, за лісом. О, а ми зараз попробуємо тут щось пошукати, можливо, щось знайдемо. У мене є, в принципі, перша знахідка. Це значить отаке колечко. Бачите, з такими символами. Щось ті символи колись, мабуть, і означали. Ну, зараз не знаю, правда, воно не ціле.
Але приємно як знахідка. Добре, шукаємо далі. Так, ось з братаном ходимо. А, <laughs> давай, хай, що ти цей. Ну, поки що, як то кажуть, тих наламаних наконечників стріл дофіга попадає. Нічого такого, ну то колечко попало, ну що там в тебе сьогодні? Він вчора, між іншим, по монетах дуже конкретно.
Всі мої находки. <laughs> Бо
А що ти її зігнув, чи то вона була зігнута? Ну, якісь отакі штукенці, дуже багато їх тут. І б'ють чисто, то есть
желізо.
рівно з залізом б'ють. А мені от випала тільки що ось з цієї ямки отака монета. Ось така монета. Ще добре не видно, але видно, що це стоїть зі списом чи з чимось.
Весна.
<laughs> От така монета. Но її потрібно чистити, але рельєф досить непогано зберігся. Не хочу просто терти, бо бачу, що монета справді дуже старенька і цікава. От таке то воно, друзі. Зараз ми тут походимо. Керамічка тут така попадає. Старенька, не знаю, може де попадеть ось зараз тут і покажу. Ні, от тут не видно. От там внизу куча є такої кераміки. Ну, одним словом. От таке то воно. Та то спартанець. <laughs> То спартанець точно. Щось він туди рукою, тут спис. Чи це не спис? Робить цей. Ну, помиємо, зазнімемо, покажемо. Тут теж щось є. Ну просто болото налипло, неохота терти. От така монетка. Шукаємо, друзі, далі. Поле починає мене радувати поле. Правда, часу небагато залишилось. Часу небагато залишилось. Шукаємо далі. Так, друзі, тут трошки ходив. Куль багато, правда, попадає стріляних. Не гільза, куль. І от така штука попала. Брата вона така ж сама попадала, тільки мало візерунки. А тут щось отаке непонятне. Ну, таке то воно. Брата більш вироблено воно там. Ну, я потім зроблю фотографію і доставлю. О, брат знайшов ще два наконечника від стріл, але такі здорові, великі. Це стріли мали бути такі серйозні. Ну теж я потім зазніму ще і покажу. Шукаємо далі. Ну, от що зійшлися з братом, щоб перекурити, потішитися знахідками. Хоча особливо <laughs> не дуже це. А ну покажи, що там у тебе таке красиве. Ну, ні, є. Оце вещичка серйозна.
Ось який. Бачите, який він досить крупний. Наконечник. О, тільки що от на поверхні лежало.
Та?
Ось таку штуку знайшов. Ця накладочка, можливо, сконина якась. Сконина. <laughs> Так, ще отаку якусь лебедень маленьку. Ну, це я думаю, що а може ні. Може Перша світова.
Чешуйка була. Мідна.
Ага. <laughs> Так.
Мідна вже находить. І баратос.
А, баратосик. Ну і оці такого роду наконечники. Оцей зігнутий.
Це який здоровий. Це щось типа ножика.
Та, ну, а може це не наконечники?
Та ну.
Та ні, наконечники деякі.
Що тут, блін? <laughs> Завод по ножикам стояв? <laughs>
<laughs> Ну, одним словом. Ще попробуємо трошки походити, пошукати. Поле досить цікаве. І надіємося, що ще знахідки будуть. Шукаємо далі. Так, панове, закінчився двохденний цей наш коп. І от результат, в принципі, за сьогодні, що в нас було. Почнемо з шмурдяка, от скільки куль накопав. Тут їх по полю трошки є. І манліхера, і ці. Бачите, їх є тут трошки. Підковка отака цікава. Половина, правда, ну цікаво. Колечки, ну, одним словом, і шмундячок. Оце теж до шмундячка, патронки в обоймі, колодочка. Ще от якесь. І отут всяка така ерунда. Оце щось підняв, не знаю, що таке. Бог його знає, що то є. Ну, скажімо так, скромненько. Скромненько, на монета оце потішила. Монетка шикарна. Дуже гарна. То баратінка, а то, напевно, крейцер, так собі думаю. І тут ще брата знахідки. Ще таку гільзу знайшов моцну. <laughs> І наконечників. Теж баратінка є. Що там ще в тебе є? Ну, це тут я показував.
Та нічого, нормально.
Це конина, мабуть. Ну, наконечник шикарний. Бачите, от 4 пальця.
Такий трьохгранний. Класний. Не знаю, від чого він. Ну, штука шикарна.
Від Мосіна.
<laughs> Добренько. Все. Закінчується коп. Та-та, отакі розчаровані лиця. Походили ми отак добряче тут обійшли. Ну що, коли наступні будуть відео, Бог його знає. Та колись будуть. <laughs> Поживем, побачимо. Ну все, бувайте здорові. Фотографії ще будуть. Всього доброго, миру, любові, бувайте здорові.